Карпатський борщ для українських солдат. Колишній фахівець міської соціальної служби франківчанка Юлія Косинська зараз на пенсії, але без діла не сидить. За прикладом жінок-волонтерок з інших областей заготовляє сухі набори для вояків. Карпатський борщ із чорносливом та чебрецем смачний та корисний, переконує жінка. Це воякам в холодну пору якраз те, що треба.
Це по рецептах моєї мами, такий старовинний борщ. Він унікальний, дуже гарно пахне. Всі ті самі інгредієнти, які в такому простому борщеві знаходяться. Тут сушені капуста, морква, буряк, цибуля, чеснок, перець, навіть помідори є сушені. Хлопці дзвонили, що їм дуже цей борщ подобається.
Спочатку жінка купувала овочі за власний кошт, нині забезпечують небайдужі прикарпатці. Нарізати буряк, капусту та моркву Юлії Косинській допомагають її друзі та знайомі і просто волонтери. Син Оксани Іваночко нині поранений, зараз на реабілітації. Жінка вірить, невдовзі її герой їстиме борщ, приготовлений його матір'ю з любов'ю.
Мій син дуже любить борщики, і тим більше, як ми узнали, що наша знайома Юля це робить, каже: о, мамо, це класно, готове, ми самі все готуємо. Та йдіть там, поможіть. Готова страва туди закидається, це для хлопців дуже зручно.
Я що можу, то це можу я допомогти. А зараз мені здається, що байдужим не повинен бути ніхто. Тут не відчувається ніякої тяжесті абсолютно.
За добу жінки виготовляють таких пакетів до десятка. Один півкілограмовий набір розрахований на десять літрів води. Вакуумне упакування дозволяє заготовці довго зберігатися. Сухий борщ придатний до застосування до двох років. А ще в таких пакетах доправляти борщ в АТО набагато зручніше.
Це десь іде співвідношення один до десяти. Тобто п'ять кілограмів йде сирої продукції і виходить пів кілограма такої продукції сушеної. Набагато менша ємкість, вага, майже у десять разів менше займає ваги. На десять літрів води вони беруть два-три кілограми картоплі і разом з нею кидають цей борщ вміст цього, цього пакета. І потім в кінці, хто хоче, додає тушонку, там, хто як хоче.
Така справа корисна не лише для вояків, а й для малечі в дитсадках. Готувати сухі борщі Юлія Косинська сьогодні навчає всіх бажаючих. Відтак перед Різдвом волонтерки мають намір відправити на схід сухофрукти для приготування узвару. Тому запрошують івано-франківців долучитися до справи. Заготовлені яблука, груші та сливи передавати у міську соціальну службу.